Друзі, вітаю! Сьогодні таке невеличке відео про сорти фундука орегонської селекції. Спробував настроїти телефон. Зараз відібрано 100 горіхів. Буквально вчора ось горіхи, які вихід яких викидав, вихід ядра викидав на Facebook. Але це було всього лише 10 горіхів. Зараз спробую все це зробити на 100 горіхах. Таких 10 купок таких. Зараз почнемо їх колоти. Далі в відео я це все пришвидшу. Але хто буде дуже дотошний та хотіти перевірити, можете передивитися повністю і побачити, як виглядають горіхи сорту Сакаджавея. Сорт орегонської селекції. Мало його розмножають в Штатах, тому що він хворіє на хворобу Філберта. Але, на мій погляд, кращого сорту ще окрім Полі я не бачив. Можливо, Полі його перевершить, хоча по виходу ядра Полі вихід ядра менший. Сорт створений досить давно. По-моєму, рік його створення 2008 реєстрації. Ми вже кілька років на його основі робимо селекцію з іншими сортами. Зараз буде правдива інформація, тому що багато людей беруть просто один чи кілька горіхів, роблять вихід ядра, міряють шкаралупу, товщину і потім розповідають, що це середній вихід ядра даного сорту. Я не відношусь до таких людей, тому все це зроблю на 100 горіхах. Заодно розповім вам, чим відрізняються сорти орегонської селекції від всіх інших сортів.
Ці сорти створював Мелленбахер, Шон Мелленбахер. Потратив він на це все біля 30 років. Це практично вся його кар'єра пройшла на створення цих сортів. Кожного року в інституті робилися запилення контрольовані. І кожного року практично на протязі 30 років біля 5 тисяч сіянців були висіяні на дослідні ділянки. І щоб ви розуміли, 30 років по 5 тисяч приблизно в рік, це 150 тисяч сіянців було висіяно. Із тих 150 тисяч сіянців було відібрано десь біля 10 сортів, можливо 12 сортів. 8 з них є основними сортами. Зараз спробую нагадати, назвати їх. Перші були Ямхіл Джеферсон, далі Доріс, Макдональд, Вебстер, Сакаджавея, Полі. Напевно, все. Ну і опилювачі Фелікс, Йорк, Тета, Епсилон. Ну, практично все. Можливо, щось забув. Тобто масштаб був величезний, із 150 тисяч сіянців вдалося на даний час зареєструвати 10 чи 12 сортів. У нас на ділянці висіяно вже біля 3,5 тисяч цих сіянців з різних запилень, з різних комбінацій. Це капля в морі, але ми надіємося, що <clears throat> нам теж вдасться створити щось революційне, щось нове, якийсь гарний сорт, тому що ми брали за основу відразу найкращі сорти і вже на їхній базі створювали ті гібриди. Я зараз буду зазвичай, коли попадається горіх невиповнений чи хворий, його замінюють. І він не бере участь в тих оцінюваннях. Тому зараз два горіха я заміню, щоб була правдива інформація. Будемо визначати вихід ядра з нормальних горіхів.
Отже, далі. Будемо оцінювати десь 8 сортів. Зараз сорт Сакаджавея. Є в нас тут Йорк, опилювач. Хоча, на мою думку, він міг би бути основним сортом, просто має слабке бланшування, тому він йде як сорт-запилювач. Вихід ядра в нього теж непоганий, десь в районі 48-49%. Сорт Полі, сорт Макдональдс і, по-моєму, Доріс, те, що є вже тут в будинку. Далі десь в ангарі маю горіхи сорту Вебстер, Ямхіл, Джеферсон, Тета, Епсилон. В загальному буде оцінка біля 10 сортів. Яке мають прекрасне ядро, одинакове, дуже красивої форми. Це я зараз по Сакаджавею. Якщо подивитися, то воно взагалі не має на собі тої поволоки, які є, скажімо, сорту каталонського, барселонського, ну і в інших сортів. Потім я проведу бланшування окремо всіх сортів, щоб ви зрозуміли, як вони бланшуються, але поки ми їх розколюємо. В попередньому році нам вдалося на кінець за 3 роки придбати ліцензії на розмноження кількох американських сортів. Поки рано про це говорити. Заклали тільки маточники, які мають розростися і там за 2-3 роки почати давати саджанці. Довго це тривало, 3 роки переговорів з інститутом в Орегоні, самим Шоном Меленбахером, але вдалося нам це зробити. Так що в Україні вже є розсадник, який може продати вам офіційно орегонські сорти. Вже не потрібно щось придумувати. За пару років зможете офіційно вказувати в проєктах і сорти орегонської селекції, висаджувати їх, отримуючи шикарні врожаї і шикарні горіхи. Перевага сортів в тому, що Вони не так швидко починають вегетацію, як, скажімо, сорти європейської селекції чи селекції Італії. Коли приходять повторні заморозки, то італійці вже може бути навіть невеличке листя, і яке може просто підмерзнути і ви втратите врожай. Сорти американської селекції, селекції Орегону набагато пізніше цвітуть, розпускають листя, ніж італійські сорти, що досить актуально при теперішніх потепліннях зимових. І на рівні італійців віддають урожай. В нашій зоні Вінницька, Хмельницька область ми збираємо врожай з американців вже в кінці серпня. Далі в вересні можуть бути дощі, така погода несприятлива для збору, горіхи падають на землю, забруднюються, їх потрібно мити, сушити і так далі. Американці раніше віддають урожай, тому відходять від цього періоду. Це ось горішки, які я вчора 10 штук робив вихід ядра. Десь на Фейсбуці є в нашій групі фундук сорти та агротехніка табличка, де вони всі описані, вихід ядра з 5 сортів. Зараз ми спробуємо визначити вихід ядра 100 горіхів сорту Сакаджавея. Включимо вагу. Ставлю такий стаканчик, зверху лоток і починаємо важити. Горіхи практично однакового розміру ядро, однакової форми, дуже привабливі. Форма взагалі красива. Ще один горішок потрібно замінити. Потім ми з вами зважимо шкаралупу і будемо визначати, скільки ядра є в горіхові.
В цьому році ми висіяли десь біля 8 тисяч сіянців, можливо 6, ніхто там не рахував їх точно. Все це можливо зробити, але не потрібно, тому що вихід самих сіянців буде визначати, скільки їх буде приймати участь в селекції. Тому що можна висіяти і 10 тисяч, а схожість буде ніяка, і на виході буде тільки пару тисяч сіянців. У 2022 році ми робили селекцію весною, осінню, пізньою висівали під Новий рік із 5 тисяч. Зараз на ділянці є тільки 3,5 тисячі, десь біля 3,5 тисячі сіянців. В цьому році ми висіяли десь більше 6 тисяч, можливо 8. Побачимо, як ми справимося з тим пророщуванням і скільки нам вдасться висадити сіянців на ділянку для експериментів. Так, збираємо горішки, подивіться, якої форми вони всі красиві. Така незвична форма, як для горіха, не кругла, а така, як хтось воздушки робив, повітряні такі печива з білків пік, то вони такої форми. Ділянка була цього року без поливу, але єдиний, хто постраждав, це сорт барселонський. У нас його два рядочки, десь біля 130 кущів. Була величезна нагрузка горіхом, але наповненість ядра бажала бути кращою. Горіх просто кущі не витягнули нагрузку за те, що не було поливу, не було краплинного зрошення. І ядра заповнили лише половину того об'єму, який мав бути, коли б там був полив, або не таке велике плодоношення, не таке рясне.
В яблуні це можна все регулювати, врожайність, а от фундуку прорідити горіх просто немає можливості. В той час, коли у вас навантаження дуже велике, потрібно просто давати додатковий полив, давати додаткове живлення, щоб дерево могло ті всі горіхи вигодувати. Продовжуємо далі. Горішки дуже красивої форми, смачні. Сакаджавея взагалі бланшується на 100% краще, ніж навіть Тонда Джефоні чи Тонда Джентілі де Лангре, хоча це теж прекрасні сорти. Просто їх бажано висаджувати на ділянках не низинних, а на північних схилах, тому що вони дуже рано вступають в період вегетації, рано цвітуть, рано розпускається листя і такі повторні заморозки в квітні, в травні можуть забрати врожай. Залишилося буквально 20 горішків. Зараз все ми зрозуміємо. По даним Інституту Орегону, вихід ядра в них на повноцінних дорослих деревах на сьомий рік вегетації склав 52%. Це просто величезний вихід ядра при тій врожайності, при тій швидкому вступі плодоношення. У нас кущам є один кущ, вдалося колись завести з Америки, якому вже 6 років, у 18-му році ми його завозили, з нього розмножили десяток кущів, яким по 3 роки. І ось цих кущів ми збирали вже врожай. Це зовсім маленькі кущі, які ще не мають нормальної сили росту. І от вихід ядра зараз покаже, що вони варті, чого вони варті. Бачу ось пошкодження клопом. Отакі плями, які є біля верхушки горіха, говорять за те, що клопи роблять свою вонючу справу. Отже, що ми маємо? 126,99, 127 грам. Я десь зараз запишу. 127 грам ядра.
І визначимо, скільки у нас є, скільки займає шкаралупа. 116, 49, 116,5. 127 грам ядра, 116,5 грам горіха. Беремо калькулятор. Плюсуємо разом. Маємо 243,5 грама горіха. Тепер визначаємо процент ядра, відсоток ядра. Для цього беремо 100% ділимо на 243,5 і множимо на 127 грам ядра. І маємо в підсумку 52,15. 52,15% ядра. Отакий от сорт Сакаджавея. Якщо видно, можна побачити, яка тоненька шкаралупа цього горіха. Причому вона що біля основи тоненька, що на верхушці тоненька, що збоку, вона має однакову товщину. Отакий був огляд сорту Сакаджавея. Горішки тут є і більші, і менші. Такий от середній розмір 24, 2,43 грами, 243 грами 100 горіхів. Практично округлої форми, легко коляться, дуже смачні і гарно бланшуються. Отакий огляд на сьогодні. Перший сорт в огляді Сакаджавея.